Розминаємо локті.
Що руки з м'ячем робити можуть? Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» будемо вчитися гандболу. Для цього проведемо тренування із єдиною львівською командою з цього виду – жіночою галичанкою. Заняття розпочали із дуже важливої частини – розминки. Окрім звичних вправ, виконуємо і суто гандбольні.
Важливо розвернутися, дай мені м'яч. Розвернутися боком. Так? От боком ми розвертаємо, боком атакуємо м'ячик. І потім віддати пас.
Цей вид спорту складається із зупинок та переміщень. Є два види обігрування – зупинка однією ногою і двома. Фінти виконують завдяки трьом дозволеним крокам.
Так само в іншому напрямку зупиняємося, міняємо напрямок, виконуємо кидочок.
Після цього тренуємо атакувальні дії. Кидок з опори складається із трьох фаз.
Перша фаза – це ловля, обробка м'яча. Перший крок – виносимо руку. Другий крок – це схресний крок. І третій – опорна нога, виконується сам кидочок.
Також нерідко кидають у стрибку. Зазвичай цей елемент виконують високі гравці, які можуть перекинути блок. Тут також є три фази – отримання м'яча, підготовка та сам кидок. Далі переходимо до відпрацювання захисних дій.
Рухатися треба носочком вперед, для того, щоб не травмуватися. Так? Тепер вихід на гравця і підстраховка лінійного. Так? І блок. І блок. Ще такий один елемент захисний – це блок.
Найважче та найважливіше – злагодженість у захисті. Це вдається лише після довгих років тренувань. За одне заняття стати хорошим гандболістом нереально. Проте з азами цього виду спорту ми ознайомились.